Що, хлопці? Ставимо ставки. Приїхав я добивати. Намолотив я тут вчора два прицепи. Один був неповний, один був просто через край, я насипав так, що все висипало. Орієнтовно шість з половиною тонн разом. Ставимо ставки. Чи влізе мені оцей кавалок в бункер? Якщо влізе, то орієнтовно тут вийде врожайність. Скільки? шість і пів плюс один і два. сім і вісім. Пшеничка ка ве ес Еміл.